Що сюди ні велик, ні ялинка не влізе.
Ну, дивись, маленька ось така ялиночка влізе декоративна. Якщо вам потрібна вища ніша для білизни, ви обираєте опцію Highbox. Ось у нас буквально поруч стоїть запаковане ліжко. Воно було з нішею, глибина ніші 45 см. Це додаткова опція, і в нас зазвичай таке ліжко стоїть, але його продали, іншого на складі немає, замовили ми, а поки поставили зі звичайної висоти. Для чого цей хайбокс потрібен? По-перше, місце для зберігання, по-друге, вище спальне місце. Тобто, якщо б тут була вища ніша, то і сідати, вставати мені б особисто було зручніше з моїм зростом з такого ліжка, тому що чим нижче спальне місце, тим з нього важче сідати і вставати. Тому це кожен як хоче, так і обирає. Вона, по-моєму, по вартості щось близько 4 тисяч ця опція коштує. І деяким людям це потрібно, деяким ні. Тобто тут ми даємо варіанти на вибір. А взагалі майже кожне ліжко комплектується нішою. У фабрики Novelty цю висоту ніші, як я сказав, можна міняти. І це ліжечко Манчестер коштує 22 тисячі гривень у розмірі 1,60 м на 2. Це базова ціна без опцій. Замовити можна на сайті SOLOHA, є в шапці профілю телефон для зв'язку.